Любомир Кітлик – студент першого курсу. Він здобуває фах кухаря. Розповідає, навчатися дуже цікаво. Пари проходять в оновленому корпусі Вищого професійного училища ресторанного і готельного бізнесу. Там відремонтовані і аудиторії, і завезено сучасне обладнання.
Багато зручностей, багато місця. Немає такого, що кожен один над одному стоїть, щось робить. Навчаємо ми пивоваріння, сироваріння, переробку овочів, ну і професію кухар.
У новій лабораторії працює і майстер Сергій Усик. Чоловік навчає студентів нової професії – пивоварінню.
Це нова лабораторія, нове обладнання, це німецька лінія Шульц триста. Тобто це, тут відбувається весь технологічний процес від початку варіння, від підготовки води і до завершення самого повного циклу. Тобто бродіння, дозрівання і розливання пива. Студенти зацікавлені, їм це напрямок цікавий і доволі цікаво їм навчатися в цій сфері.
Оновлення коледжу провели за кошти Євросоюзу, а це понад два мільйони євро. Ще триста тридцять чотири тисячі спрямували на закупівлю навчального обладнання.
No, I think what we see here.
Тому що тут дуже високі стандарти дотримані, і тут і світло, і, і, і затишно, і, і чудово. І не відрізняється від високоякісних коледжів за кордоном. Що важливо і що може зараз ще відрізнятися, що тут треба побудувати дуже тісні відносини з місцевими роботодавцями для того, щоб люди, які тут займаються, відразу могли знайти роботу.
Директор коледжу Віктор Рудик розповідає, найскладніше було відремонтувати приміщення корпусу, яке тривалий час було занедбаним і не функціонувало.
Це приміщення, в якому ми зараз знаходимося, це майстерні, навчально-виробничі майстерні, механообробка і радіотехніка. Після того, як радіозавод перестав функціонувати, потреба в цих професіях зникла, і корпус понад двадцять років стояв без експлуатації. Він почав розру-, рушитись. І він би, мабуть, і розрушився, якби не цей проект, якби не європейські кошти.
Зокрема, цей об'єкт був достатньо складним інженерно, він не використовувався раніше, тут не було комунікацій, тому на його відновлення, облаштування обладнанням пішло два роки.
У Міністерстві освіти зазначають, Рівненський коледж став одним із небагатьох, який переміг у конкурсі на європейську підтримку.
Власне, всі регіони України подавалися, подавали заклади професійної освіти для участі у цій програмі. Натомість було обрано сім регіонів, і ми надзвичайно раді тому, що сьогодні ми відкриваємо оновлений коледж саме у Рівному, у Рівненській області. І хочу теж сказати, що таких закладів, які отримали європейську підтримку в Рівненській області, є на сьогодні три.
Спеціальності, за якими вже навчають студентів, зі слів директора департаменту освіти і науки ОДА Петра Коржевського, є новими не лише на Рівненщині, а й в Україні загалом.
Те, що ви сьогодні бачили, це вперше в Україні, тому що ніхто не готує тих, хто переробляє молоко технологів, ніхто не готує тих, хто переробляє ягоди, і точно ніхто не готує крафтових пивоварів. Тому, власне, ми якраз і задаємо тренди в освіті на українському ринку професійної освіти і закликаємо усіх наших колег, що ми можемо поділитися досвідом, як організувати саме навчально-практичні центри за таким скеруванням. Можемо розказати, скільки це коштує, яке технологічне обладнання для цього потрібно.
Загалом, за даними Рівненської ОДА, станом на сьогодні в області діє тридцять шість навчально-практичних центрів із сучасними лабораторіями. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.